Вітаю, шановні друзі! Даю вам класні поради щодо електронних лікарських рецептів в Німеччині, які з ними виникають проблеми і як їх використовувати на практиці. Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Як ви знаєте, друзі, з 1 січня 2024 року в Німеччині впроваджені електронні рецепти, є рецепти. І вже рік діє ця система. Тобто, коли ви приходите до німецького лікаря, він виписує вам рецепт в електронній формі. Звичайно, він виписує не всім, а тільки тим, хто застраховані, тобто це особи, в яких є отакі Gesundheitskarte, тобто є обов'язкове медичне страхування. І що робити з цим електронним реєстром? У багатьох людей виникають запитання, тому що раніше було зрозуміло, тобі видали цей папірець, ти з ним пішов в аптеку і отримав свої ліки. Що робити з електронним рецептом? Ну, по-перше, є декілька варіантів, і всі вони дуже прості. Перший варіант – це встановити застосунок Е-Рецепт. Як ви бачите на малюнку, його можна завантажити і спокійно дивитися, які у вас виписані рецепти. Якщо у вас проблеми, наприклад, з пін-кодом, там потрібен пін-код від вашої страхової компанії, якщо у вас з ним проблеми, то запам'ятайте другий варіант, другий лайфхак – це коли ви знаходитесь у лікаря, лікар вам виписує електронний рецепт, обов'язково попросіть його, щоб він його вам роздрукував. Там буде QR-код, ви пред'явите цей QR-код і в аптеці, і аптека вам видасть ліки. І третій варіант дуже простий, мабуть, самий найпростіший. Якщо у вас є картка на руках, оця Gesundheitskarte, ви просто йдете в аптеку, показуєте дану картку працівнику аптеки, і він бачить ваш рецепт і видає вам його. Тобто три варіанти, друзі: або електронний застосунок, або роздрукувати у лікаря, або просто пред'явити оцю картку працівнику аптеки. Друзі, тому поширте дану інформацію, щоб багато з вас не шукали, як скористатися цим електронним рецептом на практиці. З повагою, ваш адвокат Демченко.